А зараз актуальна інформація для родин військових та переселенців. Діткам з таких сімей абсолютно безкоштовно можуть надати психологічну допомогу у дуже оригінальний спосіб в ігровому форматі.
Фахівці в образі анімаційного персонажу ефективно допоможуть дитині впоратися зі стресом. І у новаторської методики вже є свої прихильники.
Скажи, будь ласка, у тебе сьогодні який настрій?
Чудесний.
Хромтезно, бо і у мене він сьогодні просто бомбезно-морковезний. Вікусь, у мене є пропозиція. А давай ми з тобою прямо зараз намалюємо свій чудесний настрій.
Повірити в те, що вам можуть зателефонувати казкові персонажі, доволі складно, але дива трапляються. Громадська організація з Харкова «Можливості. Мотивація медіа» у партнерстві з Мапанда створили унікальний проєкт «Чарівний дзвінок», де анімовані психологи в образі морквинки та котика надають ментальну та освітню підтримку дітям військових та переселенців. З'явилася ініціатива на прохання батьків в перші дні Великої війни.
Діти почали відгукуватися, вони почали посміхатися, вони почали їсти і спати. І ми зрозуміли, що цю методику можна масштабувати. Тож ми створили методику, яка базується на циклічних інструментах створення підтримуючого середовища в родині. Знайшли партнерів, і вже третій рік нас підтримує уряд Німеччини і дозволяє ці проекти робити абсолютно безоплатними для тих, хто справді потребує психологічної підтримки.
Через спеціальний застосунок дитині телефонує чарівний персонаж Морквинка, а діями казкової героїні керують досвідчені фахівці. Кожен дзвінок розробляє методист у співпраці зі сценаристом та психологом.
Ті ігри, в які дитина грає з морквинкою, теж не випадкові. Вони вчать вдячності, чи вони вчать контролювати емоції надмірні і мають при цьому дитячі назви. Це подяка морквяка, куля конфліктуля. Дитина запам'ятовує ці ігри і несе в родину. І тут відбувається справжня магія, бо морквинка, спілкуючись з дитиною, розповідаючи їй різноманітні історії і ось ці дивакуваті ігри, передає нібито цю експертність батькам.
Родина Мельників переїхала до Києва дві тисячі двадцять другого з Мелітополя. Півроку перебували в російській окупації. Тетяна досі не може стримати сліз, коли пригадує ті події. Про казковий проєкт дізнались з соціальних мереж.
Думаю, треба дітям записатися, тому що і мені важко, а їм ще більше важко. Записалися, дівчата з радістю отримували дзвіночки, і після цього вони раділи, світились. Коли всі дзвіночки пройшли, вони сумували дуже, тому що вони і грали, і співали, і малювали на кожному дзвіночку.
І корисні поради отримували, і зараз ми ще продовжуємо грати.
Головне, щоб діти розуміли, наш дім там, де ми, розповідає Тетяна. Не варто відкладати життя на потім, треба жити тут і зараз.
Вікуся така була дівчинка на майданчику, ні з ким не знайомилася. А коли Морквинка їй порадила, підходь на майданчику, давай дружити. У неї друзі з'явилися, у Боді друзі з'явилися.
Психологиня Олена Машковська, переселенка з Миколаївщини, взяла участь у проєкті півроку тому. Каже, це справжня інтерактивна революція.
Простору України такого не було, щоб анімований психолог допомагав дітям. І це дуже важливо, тому що зараз дітки наші дуже гаджетизовані, і їм дійсно це приносить і користь, і задоволення.
Коли діти перебувають у стані стресу, анімована морквинка виступає як чарівна подружка. Діти починають їй довіряти, діляться з нею своїми історіями і почуваються щасливішими.
У нас авторські програми, це дуже важливо, тобто ми беремо наукові підтверджені концепції, але при тому ми розробляємо на основі них наші ігри. Наприклад, техніка заземлення – це гра «Шуканка». Ми її трансформуємо і вже подаємо дітям в такій легкій, доступній ігровій формі.
Малеча разом з морквинкою може відчути себе рятувальниками казкового світу та взяти участь у неймовірних пригодах. Стати учасником програми дуже просто.
Ви можете в пошуковій системі вбити Академію Турботи, знайти наш інстаграм і в прикріплених посиланнячках знайти проєкт підтримки родин ветеранів, воїнів та загиблих героїв. Також серед тих посилань ви знайдете Морквусин кінозал, це відео, які вчать ваших дітей повазі, вдячності. І, звісно, всі проєкти, які будуть цікаві вашій родині, також будуть в тих посиланнях. До зустрічі в чарівному світі!